Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. У сьогоднішньому відеоролику е, зроблю обзор на ще один курс. Продовжую я робити обзори на приватні слиті курси. Е, це курс е, Орехова, він вже досить довгий період знаходиться в телеграм-каналах, цей курс. Е, я його викладав до себе в телеграм-канал. В принципі, він є дуже і дуже обширним. Е, давайте, в принципі, приступимо до його огляду. Е, його можете знайти безкоштовно, забрати в моєму телеграм-каналі, ось тут в закріпленому повідомленні. Також в телеграм-каналі ви зможете забрати курс Повєткіна по арбітражі трафіку, курс Волошина, курс по скаму Русні, ще один курс Волошина, де він є, курс по американському Ютубу і ще один курс Волошин, ось він тут є. В принципі, давайте приступимо до цього курсу, що в ньому є. Отже, тут у нас він, по-моєму, у мене є на робочому столі, якщо я не помиляюсь. Так, от у мене тут є. Е, він складається з трьох частин. Е, тут ви можете подивитися самі. Я почну, напевно, з найцікавішого. Це е, з частин про заробітку, це блок два три. Е, е, що в нас тут є? Тут у нас є, як вибрати своє направлення взагалі по заробітку. Тобто ми покажемо ці слайди. Е, Може таки, тут небагато тексту. Далі ми йдемо. Тут у нас є е, саме та якби прибуткові ніші. Е, тут ми, він вам знову ж таки розписав все, це і арбітраж трафіка, Телеграм і так далі. Тобто все дуже просто. Далі тут вже йдуть вже е, найцікавіше, це пошаговий спосіб заробітка. От ми відкриваємо його, і в нас тут є білі теми, сірі теми. Ми відкриваємо сірі теми. Бачимо, що тут трошки скам, трошки таке, але нічого. Далі йдемо білі теми. Арбітраж трафіка, дропшипінг, заробіток на продажі реклами, заробіток на ссылках. Вибирайте все, що вам цікаво. Допустимо, я візьму арбітраж трафіка. Арбітраж трафіка. <laughs> Знову ж таки, що в нас тут є? У нас тут є ще один слитий курс, тобто ссылка, ми переходимо по цій ссылці, це телеграм-канал, де є слитий курс по арбітражі трафіка з TikTok. Е, просто, просто, легко, легко. Ви скажете, де брати трафік той самий? У нас тут є всі способи привлечення трафіка. Все, нам нічого робити не треба. Нас за нас, за нас, за нас вже все розписали. Давайте, в принципі, візьмемо там канал на Ютубі, да? Все, у нас тут є. Анализ контента платформы и платное продвижение на YouTube. Учимся первое видео на YouTube, девять бесплатных инструментов для работы с YouTube каналом.
У нас є вся інфа. Добре, давайте музикальний канал в Т Г. Е, і тут у нас розписано, ну, чуть не все. Тут у нас є фріланс біржі, е, телеграм-канал з фільмами, Т Г-канал з пошуком роботи, заробіток на посиланнях. Тобто е, у нас є все, що хочете. Знову ж таки, віддаю його вам безплатно. Віддаю я вам безплатно його в Т Г-каналі за підписку, тому що, ну, я його віддавав на триста підписників, скоро вже чотириста, і я на чотириста підписників готую таке, що просто вже, ну, супер. Ви такого ще, ну, не думаю, що чекали, але в мене до дуже багато є обширної інформації, там курсів всяких і так далі, і на чотириста підписників я вже думаю, віддам це е, своїм підписникам. І також скоро вже двісті підписників на Ютубі, тому за це будуть деякі подарунки. Тому дякую всім, хто дивився. Е, посилання на Т Г з цим курсом і всіма е, курсами, які є, е, залишу в закріпленому коментарі. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного вечора і до наступного відеоролика.